Військовий обліковий, будь ласка, покажіть.
Ми дзвонимо на 102 і залишаємо скаргу.
Металолом зібрав.
Та це ваше право.
Гарантійний випадок, і це я
Спорите, я вам хочу сказати.
Пошел нахуй.
там гарантійні талони, короче, цей.
Доброго дня! Перевірка військово-облікових документів. А чи є така підстава, щоб зупиняти ваше авто? Я продемонструю алгоритм дій, коли вас зупиняє поліцейський і вимагає військово-облікові документи. Що робити, що знати, як діяти.
Згідно статті 35 закону України зупинені ви, а саме порушено правило дорожнього руху.
Ти що, на приколі, оце що?
Я не бачу, пасажир не пристебнутий.
Опа, а тут кульбіт від співробітника поліції. Спочатку він зазначив, що це перевірка військово-облікових документів, а потім вже ви порушили правила дорожнього руху. Окей, без питань. Знов таки ж ми повертаємось до рішення Верховного суду, який вказує поліцейському спочатку докази, а потім документи. У вас повинна бути фото-відеофіксація, що водій, можливо, причетний до адміністративного правопорушення. Якщо такої немає, зупинка без причини.
Це ти откуда побачив?
Ви водій, ви водій. Я покажу.
Це ви откуда оттуда побачили? Ви стоїте тут, блядь, непонятно чого. Де ваша службова машина? Де ваш напарник?
На сьогоднішній день є 11 законних підстав. Перевірка військово-облікових документів такої підстави немає. Тобто даний співробітник поліції прямо порушує вимоги закону України про національну поліцію і безпідставно зупиняє водія. Це порушення. Водій одразу наголошував на статті 35. В подальшому поліцейський зазначає не пристебнутий паском безпеки. Не водій, а пасажир. Окей, надай докази. А доказів у нього немає, тому що ми бачили, що відсутня навіть боді-камера.
Ми дзвонимо на 102 і залишаємо скаргу.
Металолом розібрав.
Та це ваше право.
А це стався гарантійний випадок, і це я так
Залишайте, ви спорите, я вам хочу сказати.
Пошел нахуй.
розумію, там гарантійні талони.
Друзі, не кожен зможе справитись з такою ситуацією, як даний водій, але вам рекомендую завчасно долучитись до нас, щоб завжди мати юридичну підтримку, щоб мати можливість отримати консультацію і допомогу. Тому телефонуй або переходь в опис, там є посилання на наш сайт, де є уся необхідна інформація. Обирай пакет послуг і май під ключ юридичну підтримку на дорогах України.